Ми продовжуємо наш святковий захід, присвячений Дню захисника України. І запрошуємо до слова учасника бойових дій антитерористичної операції, приватного підприємця Сергія Івановича Шарая.
Слава Україні! Дуже приємно знову з вами зустрічатися. Мені, як випускнику університету, мені, як учаснику волонтерської групи «Наші Атланти», яка, завдячуючи керівництву, викладачам, одна з перших у місті почала допомагати фронту. Я відчуваю себе щасливою людиною. По-перше, як волонтер, по-друге, як воїн, що пройшов те, що треба пройти чоловікові, я так вважаю, справжнім чоловікам пройти фронт, а тоді вже строїти якісь плани в політиці, в кар'єрі. Саме почесне, що є для людини, захищати свою вітчизну. На жаль, війна продовжується. Уже третій рік гинуть кращі сини та доньки нашої неньки України. Вороги внутрішні, вороги зовнішні, але ми стали набагато сильніше. Наша армія навчилася воювати. Я впевнений, що прийде той час, коли Україна буде сильною, незалежною, могутньою і багатою державою. Я ще хочу раз подякувати університету, всім студентам, викладачам, що вони виховують наше майбутнє, вас, молодих хлопців та дівчат, у дусі, під гаслом, під яким ми всі стоїмо на фронті. Це душу Богу, життя Україні, честь для себе. Не забувайте, що сьогоднішній концерт, свято відбувається завдяки простим хлопцям, які тримають в своїх руках мир. Прості хлопці на передовій. Так що ще раз вітаю в першу чергу своїх побратимів, які на передовій, всіх вас зі святом захисника вітчизни. Слава українському народу!
З давніх давен нашому народові доводилося відстоювати права на свободу і вільне існування, адже наша земля завжди була щедрим і багатим краєм. Із історії України відомо, що саме козаки присвячували усе своє життя боротьбі за волю своєї рідної батьківщини. Вони самовіддано захищали кордони України від нападів ворогів. Козацькі війська в усі часи боронили рідний народ і свою землю, прагнули свободи, незалежності і утворення власної самостійної держави. Вас вітає народний ансамбль народного танцю «Калина», керівник Руслан Павленко.